Хотілося б запитати у вас, як ви трактуєте ось такі, здавалося б, формальні, але неформальні речі, як запізнення на зустріч. Це певний сигнал, який лідери надають Путіну, і його реакція, звичайно, от з вашого погляду, яка вона?
Ну, давайте так, в диппротоколі і етикеті <clears throat> дуже мало можливостей для того, щоб якось проявити себе. Багато речей дуже сильно формалізовані. Будь-який політичний лідер, він працює не просто так, як йому хочеться, як сьогодні сонце встало. Він працює у відповідності до протоколу етикету. Будь-яке порушення – це вже прояв особистісного ставлення. І в даному випадку ми спостерігаємо за тим, як Володимир Путін отримує те, що він сам впроводив багато років. Його постійні запізнення на зустрічі з величезною кількістю світових лідерів, вони зараз дійсно бумерангом повертаються до нього. Але тут найголовніше відповісти на питання, чому саме так починають поводити люди, які раніше ніколи б не запізнились на ці зустрічі. За виключенням пана Ердогана, він це робить не вперше, це в нього, можемо так сказати, традиція. Але лідери країн Середньої Азії демонструють таким чином Путіну не лише приниження, тобто це не лише бажання його принизити, вони демонструють свою лояльність по відношенню до інших, скажімо так, геополітичних центрів. Вони таким чином демонструють Путіну, що насправді зараз території їх країн знаходяться під охороною інших держав. Мова йдеться про Туреччину і Китай. Мова йде про те, що ці дві країни починають ділити Середню Азію, вони починають встановлювати нові кордони, і це Путіну, звичайно ж, дуже сильно не подобається.
А от те, як він себе поводить під час того, як очікує, там, переминається з ноги на ногу. Тільки що бачили на кадрах, що він перебирає якісь папірці. А коли він вітався, я так розумію, то був от спиною прем'єр-міністр Індії Моді, він начебто потис йому руку, але Путін нахилився, аби його обійняти. Якось, можливо, знаєте, іще контакт цей наблизити. Що ви бачите тут?
Розумієте, величезний сенс полягає в тому, як ви зустрічаєтесь з людиною і як ви прощаєтесь з нею. На початку і на кінці зустрічі. Тут якраз і проявляється психологічний стан. Коли людина починає, як Путін, перебирати папірці, там, шуткувати, не знаю, з телерепортерами, переминатися з ноги на ногу, Вона намагається заповнити час. Це означає, що людина відчуває невпевненість, роздратування, гнів, вона відчуває страх, можливо, в залежності від того, який контекст ситуації. Да? В даному випадку ми знаємо, що Володимир Путін приїхав на цю зустріч непідготовленим. Непідготовленим в якому сенсі? В тому, що його політичні козирі дуже слабкі. Він є зараз представником країни, яка програла, я думаю, що він це усвідомлює, яка програла військову кампанію, яка програла на всіх інших фронтах, тому що Путін, він майстер зв'язувати в один клубок багато різних аспектів міжнародних проблем. І тут у Путіна не лише військова кампанія, а й економіка, і внутрішня, і зовнішня політика, і культура, і зв'язки, і багато чого. І Путін програв все одразу. Він намагався все одразу відновити і виграти. Сталося не так, як бажалося. Його позиції переговірні, вони дуже слабкі. І в цих слабких переговорних позиціях він стикається з такими демонстраціями з боку своїх опонентів, які навіть починаючи з першої секунди починають демонструвати своє до нього ставлення негативно, вказувати йому його місце. І це означає, що далі розмова взагалі буде йти не за сценарієм Путіна. Він досвідчений політик все ж таки, і він це знає. І це визиває роздратування, гнів, лють, це визиває будь-які емоції, які конкретно дуже складно сказати, бо ми не можемо залізти зараз йому в голову, але ми можемо прогнозувати, що це не позитивні емоції. Тому що він, як досвідчений політик, як людина, яка сама таким чином дуже часто поводилась, він дуже чітко розуміє, звідки ростуть ці ноги.